Добрий день, компанія Віконний Кулібін. Сьогодні у нас дуже гарна та красива локація. Позаду мене річка Десна. Знаходимось ми за межами міста Київ, сторона Літки-Літочки. Є новобудова, дуже нестандартний та цікавий будинок. Є проблема з вікнами. Взяли ми з собою тепловізор. Будемо проводити аудит та діагностику вікон. Я думаю, що зробимо одне суцільне відео з практичної точки зору там, ремонту вікон під час проведення ремонтних робіт в квартирі. І потім, якщо будуть окремого вида чи типу несправності в окремих вікнах, ми ще в кінці відео додаємо другий етап, розберемо теорію та технологію проведення ремонтних робіт відносно вікон. Поїхали. Так, ми вже на об'єкті. Почнемо з дверей. Тут допущена дуже критична помилка у виготовленні конструкції. Ось це фасад, вхід. Штапики у нас з зовнішньої сторони. Тобто, якщо тут ковернути шпателем трохи, їх з легкостю можна вийняти цю сендвіч-панель і зайти в приміщення без ключа. Хоча тут стоїть противзломна фурнітура з грибочками, ну але вона тут не потрібна. Тобто ось ця сторона без штапиків повинна була бути з зовнішньої сторони. Оця навпаки, тут стоїть Т-образний профіль. А якщо у нас двері відкриваються всередину, то повинен бути Z-образний. Але ну, раму можна залишити, двері бажано замінити. А тим більше тут присутня деформація профілю. Ось його поковиряло, повигибало. А повигибало через те, що двері коричневого кольору, сторона сонячна, і при нагріванні цей профіль його дуже сильно деформує. Щоб його не деформувало, потрібно ставити армування метал всередині профілю більш товстий, більш який відповідає технічним вимогам. От. Ну, двері можна, в принципі, це профіль VDS. Можна цю раму залишити.
І вона поставлена на пластини, що не є дуже добре. Її потрібно насквозь проанкерувати. Бажано хоча б 4 анкера на одну сторону і 4 на іншу. Ну і зверху угли закріпити кути. Ось, ну а далі що? А ще момент від сонця. Двері монтувалися менше року назад. Піна від ультрафіолету у нас трухне. О, тут потрібно її закривати герметиком, враховуючи фасад. Цегла дуже гарна, якщо на неї дивитись здалека, зблизька, чисто естетично. Я б тут прогерметизував герметиком коричневого кольору, а всередині вже білим. Тобто нам потрібно цю піну, ну, мабуть, заново перепінити. То там гуси вже половину з'їли. Перепінити і загерметизувати з однієї сторони і з другої. Таким чином, щоб у нас ця піна залишилась, скажи, я скажу, законсервованою. От тоді не буде ні промерзання, ні продування. Хоча тут порожик, цей тип дверей, він не, враховуючи конструктив, не є абсолютно герметичним. Ось, от тут, де порожик, все одно буде трохи продувати, хоча тут є ущільнювач. Ось тут. Ну, як показує практика, він не виконує свої функції так, як треба. Ну що, це були перші двері. Тут, в принципі, все зрозуміло. Йдемо далі. А далі у нас вікно. Так, далі ми вже будемо проводити аудит. Так, ось таке вікно. Тут видно, що є Продування в монтажному шві, ну, воно і не дивно, у нас піна просвічується. Тут, в принципі, ситуація така ж сама, як і з дверима. Потрібно герметизувати і вже в подальшому штукатурити. Ось, якщо на відкосах буде продування, то є ймовірність, що на відкосах з'явиться плісінь. Тим більше у нас тут перекриття, зараз включу світло, з бетону. Це точка промерзання. Так. Ту-ту-ру-ту-ту. Сама тепліша точка. Це у нас котики. Так. Нема відлива. Це не проблема. Хочу звернути увагу, створка широка і по ширині, як знизу, так і зверху добавлені точки прижима. В принципі, кількість точок прижиму в нормі. Склопакет у нас на око 40 мм. Профіль 70, фурнітура Мако. Це якісна, хороша фурнітура. Вікно трохи заїдає, потрібно регулювати, чистити, змазувати. Але тут <clears throat> у нас будинок <clears throat> на стадії будівництва, то тут проведення ремонтних робіт доцільно проводити два етапи. Перше — це герметизація монтажних швів, потім ремонтні роботи, оздоблення, і вже після цього <clears throat> доречно проводити регулювання, чищення та змащування фурнітури. Зараз я на наступному вікні покажу, чому ця процедура потрібна і які наслідки. Всі вікна я, мабуть, показувати не буду, покажу. У них, в принципі, проблеми одні й ті ж. Покажу те, що більш цікаве та більш проблематичне. Йдемо далі. Так, а далі у нас інша кімната такої дуже цікавої будови. Тут у нас <clears throat> Іде дерево. До речі, дерево живе смолянисте. Далі у нас іде повітряна подушка між деревом та цеглою. Ця частина будинку, основні стіни зроблені з дерева, тут реконструкція. <clears throat> І окремо залитий фундамент та виложена цегла. Тобто, якщо у нас присутнє продування з цієї точки, з монтажного шва, воно далі проходить ось сюди, але якщо не загерметизувати цей шов між, отут буде більш видно краще. Якщо не загерметизувати шов між деревом та цеглою, це все треба чистити, замазувати герметиками, утепляти і вже потім проводити оздоблення відкосів. Отака процедура. Зараз проб'ємо вікна тепловізором. Там вже відкоси зроблені тут, але не загерметизовані. Тобто у нас виходить так, що повітря між деревом та цеглою, навіть якщо ми загерметизуємо з зовнішньої сторони, то це не дасть нам там 100% результату усунення продування. То продувати буде між деревом та цеглою. Ось воно. Буде проходити між гіпсокартоном та стінкою і вже продувати може з розеток, може продувати з-під підвіконня, з будь-яких щілин. Зараз ми проб'ємо кімнату тепловізором. Ось тут дуже прям сильно виражене продування. Якщо у нас температура склопакету 17-15 градусів, то вже в цій області ось воно. Це те, що я говорив. Тут у нас вже 9 градусів. І відповідно присутня тепловтрата 11, 10. Основна стіна у нас 17 градусів. Ось, це те, що я говорив. Хочу звернути увагу на розетки. Тобто з розеток теж дує там 12 градусів. А тут взагалі 10.
Ну там теж. О, така ситуація. Така ситуація, якщо <clears throat> робити добре, то на другому вікні потрібно демонтувати відкоси, перегерметизувати його по-людськи. Ну і вже далі займатися оздобленням. І ще хочу звернути увагу, я в попередньому вікні акцентував увагу на тому, що фурнітура зібрана за максимальною кількістю точок прижиму притиску, то тут вже на іншому вікні ситуація інша, потрібно доукомплектувати. Ось тут у нас нема фурнітури. Тут, відповідно, точки прижиму теж нема. Зверху у нас також її не видно, її нема, хоча створка широка і вже по ширині буде дути між створкою та рамою, як зверху, так і знизу. Тут на цьому вікні, хоча воно трошки менше навіть, тут у нас вже присутня точка притиску. Раз, два, ну края, це зрозуміло. Ось так воно доукомплектовано. Виробники вікон дуже часто нехтують цим. Ну і люди потім в людей дує. Зараз покажу ще один з методів. Віконщики про нього всі в курсі, як провіряється герметичність створки між рамою та створкою. Ставимо купюру. Опа. Так. Закриваємо. І ми можемо бачити, що бумага у нас в вільному русі, тобто притиску нема. Якщо зовнішній контур більш-менш прилягає, то внутрішній прилягає не так, як потрібно. Зараз покажу на іншому вікні. Так.
Тут у нас притиск є, і ще один момент, про який я хочу розповісти, показати. Якщо нема відповідної кількості точок притиску, то за рахунок того, що у нас профіль у вільному положенні знаходиться, відбувається деформація профілю, а саме, якщо придивитися, у нас цей профіль уже повело. Якщо б тут посередині, ось тут була точка притиску, то такого б не відбулося. Ну і раз уж ми вже дійшли до ущільнювачів, от, тут ущільнювач у нас ТПЕ, тобто це резина з домішками пластику, інакше він не паяється з цим профілем. І якість цього ущільнювача, вона, ну, яка ніяка якість. Служить такий ущільнювач біля 4 років, 4-5, якщо сонячна сторона, 3-4, якщо північна сторона, років 6-7. Ну і герметичності можна не очікувати від такого ущільнювача. Роботи тут, звісно, трохи є над цими вікнами, але не все так печально. Все відновлюється, все можна зробити, довести до ума, як говорять. Ну і що, підемо, мабуть, ще покажу два вікна, там теж є дуже цікавий нюанс. Ну, а надалі зробимо таку собі теорію. Через декілька днів змонтуємо відео і виложимо його на YouTube. Так, ідемо далі. Так, ну далі тут у нас ситуація стандартна. Одне вікно, друге. Тут взагалі на куті 9 градусів.
Так. Тут у нас ще три вікна. Те ж саме монтажний шов. Так. Далі ще кімната. Тут у нас вже частина будинку з суцільної цегли. Тут уже відкоси теж оштукатурені. І що ще хочу, <clears throat> на що звернути увагу. Чому недоречно регулювати, там, чистити вікна під час проведення ремонтних робіт у будинку. Ось тут видно, фурнітура засмічена, доволі таки плотненько. І після вже проведення робіт по герметизації, по оздобленню, як люди доведуть ремонтні роботи до кінця, вже тільки тоді можна буде <clears throat> взяти спокійно, перебрати фурнітуру, демонтувати створку, перебрати, почистити, позмазувати, можливо, при бажанні замінити ущільнювачі. Цей ущільнювач ще пару років простоїть, але в подальшому під заміну. Тобто такий у нас об'єкт, така процедура. Там ще є декілька вікон, у них та ж сама проблема. Будемо їхати додому, оформляти кошторис, вартість, прорахунок проводити і вже потім спокійно візьмемо, зробимо відео по теорії, я візьму зразки вікон і розберемо більш розберемо цю ситуацію вже спокійно, тихо в офісі.